Так. У мене просто чомусь якийсь збій був. Так що ролики я вставлятиму сьогодні ввечері. Ну, може, прямо зараз там. Ну, дивіться, ось, наприклад, ви захочете там щось собі, ну, купити дом, обычный дом. Ну, що вам потрібно? Для цього дому вам потрібно знайти собі місце, по-перше, по-десяте. Якщо ви не знайдете собі місце, ну, де протулитися, то ви це, ну, як вам це сказати, не доб'єтеся. Ну, так що дивіться, давайте тепер я вже з вами поспілкувався трішки. Дивіться, ось тут у нас такий городочок там. Ну, ви можете там в городочку цьому пограти там. Ну, ось, наприклад, я вже біля фонтанів, тут вже, ну, проїхав нормально так. Ну, бачите, гойдалки. А ви можете скачати собі, завантажити Roblox і пограти. І, ну, тут тільки на російській мові перекладений переклад. Але якщо у вас там є, які перекладуть на вашу мову, там якусь іншу. Exactly, and you can speak in English and Germany and Ukrainian and you Arabic and you can ну, and там Spanish and you can speak in на різних мовах. Но у вас, якщо буде perfectly, то вам максимум це потрібно буде, ну, ось встати з цього вашого квадроциклу. Щоб на нього ніхто не зміг покататися, ви його ставите на блокування. Все, його ніхто не забере, по-перше, і по-друге, не сяде, не буде. Ну, ви тут будете гратися, я вже завершую. And you can speak in say.
Leave and you can leave. Ну, для вас вже трансляція завершилась. Ну, бо це вже дуже багато, вже 3 хвилини пройшло. Ну, якби я не проти далі продовжувати, але буде ще багато частин про цей Брокхевен там і інше. Я просто в Брокхевені сижу більше, чим потрібно, ну, там 24/7, можу так сказати. Ну, в Брокхевені тут є, типу, як Макдональдс. Бачите? Якщо ви підете, то тут буде як Макдональдс. Ви там можете зайти все. І, ну, типу, взяти там щось, не знаю, якщо воно візьметься, то так. Бо я тільки, <clears throat> ну, and open the door and close it. Close it. Not close it. The door. Ну, бачите, типу, and juice, ну, juice, це тут сік, і бачите, ось даже цифри написані, скільки воно коштує. And you can $2 and you can do it, you can speak in $2 and you can six, чи як там, six and $5. Почти 3 долари стоїть бургери і всього-навсього. Ну, бачите, кухня, як би вам це сказати, як, ну, сама, ну, сама настояща, якщо чесно. Я даже не подумав би, що кухня настільки буде, ну, там, бачите, ось котлети, там, ну, все потрібно, <laughs> можна сказати. Я так зрозумів, що ось тут ось там ось в кімнаті, там, типу, начальник, менеджер. Ну, мені кажеться, що так. Бачите, ось я тут можу навіть перемикати. А, це картопля фрі. Я зрозумів, що це картопля фрі, так що тут даже. Бачите, ось воно вже не кипить, не бурлить, там. Якщо, дивіться, ось, наприклад, котлети там також. Ну, ви і я для вас на цей ролик. Звісно, я думаю, що він був для вас популярним там.
Все. Тоді давайте так. Наступну зустріч, коли буду розпочинати стрім, говоріть. Бо я, може, буду зайнятий, або ще щось у мене буде, якісь плани. Напишіть мені в особисті коментарі. Я буду заходити, дивитися, а в мене плани, поки зараз канікули, але є причини.